Черга з понад тридцяти людей. Рівно опівдні починається роздача супу та хлібу. За двома порціями прийшов Володимир. Чоловік опікується своїми сусідками, які самостійно прийти по їжу не можуть.
Я хожу сюда по одной причине, они знают. У меня две соседки, одной э, восемьдесят шесть, другой восемьдесят четыре. И я им ношу вот этот э, обеды. Я беру и ношу. Мне приятно. И им приятно.
Тим, хто їстиме на місці, суп наливають в одноразові стакани. Інші люди приходять зі своєю тарою. Кожен отримує перший і хліб, які готуються на іншій локації. Зараз кухарка Юлія готує сочевицю і рис.
Это чечевица иргиз. Морковь, лук, масло, томаты.
Ще сіль, перець та інші спеції. В такому казані близько трьохсот порцій, говорить Юлія. Неподалік розташована мобільна пекарня, у якій працюють четверо робітників.
Готовим тесто, настаиваемся, подходит, выходит, получаем вот такие колобочки, мальчики формируют, расставляем. Валер, можно я открою? Расстойник наш. А потом уже самый процесс, это у нас уже печка.
Далі пакування. За день тут випікають до трьох тисяч хлібин, говорить Олександра. Їх передають волонтерам, благодійним організаціям, які потім роздають хліб людям.
Люди дуже вдячні, вони постійно чекають, е, приходять на годину раніше. Е, Багато людей похилого віку, і вже якось ми і не можемо їх оставити, тому що у них є надія на те, що вони можуть прийти сюди та поїсти. Тому що багато людей е, є, у котрих немає змоги заплатити за комуналку, і вони не можуть вдома у себе готувати.
Також, якщо залишаються продукти, можна взяти їжу додому або отримати добавку, розповів Михайло.
Їм даємо якісь продукти.
Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.